Привіт, мене звуть Ілана. Я астролог, трансперсональний психолог і хочу сьогодні розповісти вам про соляр. Чи знаєте ви, що кожного року ваш день народження настає в інший час і, можливо, навіть в іншу дату, ніж ви народилися? Це пов'язано з рухом Сонця, з тим, що у нас триста шістдесят градусів і триста шістдесят п'ять днів року. Вони не співпадають. Тому не дивуйтесь, якщо астролог прорахує вам, <clears throat> що ваш соляр включається на півдоби раніше або пізніше від вашого часу народження. Це перший момент, який ви повинні знати. Що відбувається в момент соляру? <clears throat> В момент обернення сонця, коли воно стає в ту саму координату, як в момент нашого народження, відкривається потужний портал, через який ми ніби отримуємо додатковий, додатковий потік енергії, зв'язок з вищими аспектами своєї душі. Це сакральний момент, який варто прожити наодинці, прописати карту бажань, зробити маніфестацію бажань, зробити активацію своїх бажань. Тобто загадати. І перший день соляру краще провести, присвятити собі. Ну, про дні соляру я розповім пізніше, а зараз про сам соляр. В цей момент, коли включається соляр, астрологи можуть переглянути, які саме задачі, і розповісти вам більш детально. Але кожного року, в момент обернення сонця, у нас включаються певні задачі на цей рік. Це як ніби космічний такий м, шлях, вказівний для того, що нам робити, яким чином проявлятися, які, куди краще спрямовувати енергію, а де буде у нас просто застій і не варто туди спрямовувати, спрямовувати свою увагу. В астрологічній карті це видно. І як астролог я можу вам це розповісти, або будь-який інший астролог, якщо він вміє це робити, звичайно. І, що важливо, <clears throat> в перший день соляру йде закладка всіх подій, які будуть стосуватися вас як особистості. І перші дванадцять днів від початку соляра, перша доба, друга, третя, четверта і так далі, дванадцять. дванадцять діб дорівнює дванадцяти сферам життя. І кожен день він не дорівнює дому гороскопа, він символізує дом гороскопу, сферу життя. І якщо в перший день, я вже казала, соляру краще провести його для себе, присвятити собі, таким чином ви закладаєте фундамент власної цінності, власної реалізації. Тобто у вас увага спрямовується суто на себе. Другий день пов'язаний з матеріальними цінностями, з нашим фізичним здоров'ям, рівнем енергії і, звичайно, гроші. Якщо ви <clears throat> так складається, що другий день соляру співпадає з вашим днем народження, коли всі вітають, коли всі дзвонять, телефонують, ви запрошуєте в гості, постарайтесь цей день трошки збавити оберти і провести його максимально гармонійно, щоб вам було спокійно, щоб ви не виснажились матеріально, енергетично на своїх друзів, на своє оточення. В усьому краще за все притримуватись балансу. Третій день пов'язаний зі сферою братів, сестер, наших рідних, нашого оточення, сусідів, співробітників. І також це поїздки, навчання. І ви просто можете відслідковувати, як розвивається сфера комунікації саме в цей день. Отже, четвертий день – це день, пов'язаний з нашою родиною, родовою системою, з нерухомістю. Тобто, якщо у вас є плани на купівлю нерухомості, інвестиції в свою нерухомість, будь-яку маленьку, велику, неважливо, подивіться, які події будуть у вас відбуватися саме в цей день, тому що кожен день – це маленька <clears throat> ретроспектива того, як будуть розгортатися події в цій сфері життя протягом року. П'ятий день – це наші діти, це наші кохані, це наше, наша творчість, творче проявлення. Тож цей день краще провести саме в такому колі, оточенні, активації наших, нашої енергії поруч з тими, кого кохаємо, або заплануйте якусь творчу зустріч, а, ну, мабуть, там те, що допоможе вам розкрити ваші певні здібності. Зробіть те, що ви давно мріяли зробити і весь час відкладали. Ви собі відкриєте прохід в творчу реалізацію, проявленість.
Шостий день пов'язаний з роботою, здоров'ям, і головна теза цього дня – служіння. Тобто, що таке робота? Можна говорити, що це зобов'язання, але <clears throat> це може бути служіння вищої іпостась, коли ми дійсно свою роботу сприймаємо як служіння іншим і внесок, який ми даємо в цей світ. Тож цей день пов'язаний зі здоров'ям. Можливо, потрібно присвятити цей день якимось процедурам, але спокійним, не потрібно екстремальних, нічого екстремального починати саме сьогодні не потрібно. Скоріше, цей день, як ви його проведете, він покаже, чи будуть у вас в цій сфері проблеми протягом року. Сьомий день – це наші партнери, це всі, хто не я, це люди, які нас оточують, це відкриті вороги можуть бути. Тому цей день класно було б, якщо ви прагнете публічності, зробити якусь таку теж акцію, де ви можете проявити себе серед інших людей. Або навіть просто сходити в публічне місце, відчути оцю енергію, що я не один, навколо мене люди, однодумці. І якщо ви можете, ну, елементарно вийти в ефір свого е, там інстаграму, фейсбуку, мережі, в якій ви активно проявляєтесь і хочете проявити себе. Восьмий день <clears throat> пов'язаний з екстремальними ситуаціями. Це криза, це можливість, це де, умовно, цей день пов'язаний зі знаком Скорпіону. Скорпіон – це смерть, трансформація, переродження, відновлення. Тож в цей день не потрібно створювати екстремальних ситуацій, конфліктних ситуацій. Уникайте будь-яких неприємних ситуацій. От, і проявляйте мудрість, подумайте, що ви можете зробити інакше, щоб вирішити, ну, якусь проблему. Тому що смерть – це просто перехід з одної форми в іншу, і це трансформація. Сенс смерті в тому, щоб змінити те, що не може змінитися. Кращий варіант – це міф про птаха Фенікса, коли він перероджується і починає відновлення, да? Тобто після смерті, повного згорання, він відновлюється і продовжує свій шлях. Тож це класний день для переродження. І ще цей день пов'язаний з нашою сексуальністю.
Дев'ятий день – це день, пов'язаний з подорожами, розширеннями, навчанням, вищим, вищою освітою, викладанням. Це Юпітер – це і стрілець, це вчитель, це наставник. Тобто, якщо ви в цій сфері проявляєте себе, плануйте на цей день якісь активності для того, щоб проявити себе як наставника, вчителя для інших. Або зробіть мандрівку, подорож, яка вам дасть можливість розширити свій а, кругозір. Або зробіть якусь мандрівку, яка допоможе вам розширити ваш світогляд. Десятий день символічно пов'язаний з Козерогом. Це наші цілі, це ті плани, які ми ставимо собі на цей рік. Це те, куди ми спрямовуємо свою енергію для того, щоб реалізувати призначення своєї душі. Тобто ставте собі цілі, плануйте якісь конкретні дії, які ви зробите саме в цей день, і присвятити його своєму масштабуванню і розкриттю професійності. Якщо, звісно, у вас є такі амбіції. Одинадцятий день – це символічно пов'язаний з водолієм. Це друзі, неформальна така обстановка, неформальне спілкування. Це однодумці, спільнота однодумців. Це нові плани і проекти. Тож, проведіть цей день найкращим чином, реалізовуючи саме такі цілі. І дванадцятий день. Дванадцятий день пов'язаний з рибами. Риби – це філософія, це глибина, це містика, це психологія, це глибини підсвідомості, це щось таємниче, що лежить глибоко всередині, чого ми не можемо побачити просто явно і зрозуміло. Тобто це наша інтуїція, це зв'язок з потойбічними силами, так, з вищими силами. Це містика, містифікація, те, що ми не можемо потрогати, відчути, назвати, але ми відчуваємо, що це є в просторі. Це наші здібності яснобачення, яснознання. Тож цей день такий присвячений нашій розкриттю наших інтуїтивних здібностей, і ще це наші сни. Можливо, вам присниться якийсь а, віщий сон, або сон, який щось вам показує, попереджає, до чогось готує. Тобто ці дванадцять днів <clears throat> бажано вести календар.
І просто записувати в кінці кожного дня, який був настрій, з яким, в якому стані ви провели саме цей день, і ви просто по відчуттях будете писати. Сьогодні відбулося щось неймовірна подія, позитивна чи негативна. І це означає, що в цій сфері життя у вас відбудеться ситуація, подібна до того, що було закладено в цей день. Я сподіваюся, вам зрозуміло сенси цих дванадцяти днів. Тобто це йде закладка на дванадцять сфер життя, але це не означає, що якщо там в тебе в третій день відбулася якась неприємна подія для тебе, то на третій місяць вона станеться. Ні, це не так працює. Це говорить, що протягом року в цій сфері життя може відбутися неприємна подія. Або навпаки, ви в якийсь з дванадцяти днів відчули, що у вас відбулося щось вау, грандіозне, щось незвичайне. І ви розумієте, що в цій сфері життя а, я готова приймати отаке щось несподіване, і це вам знак, куди спрямовувати свою енергію а, найбільше для того, щоб досягти а, успіху і прориву. І коли наш рік добігає кінця, перед днем народження, перед наступним соляром, у нас є також дванадцять днів особливих, вони називаються згортання соляра. І це особливі дні, тому що саме в цей момент ми здаємо екзамен Всесвіту на те, як ми прожили цей рік, що ми змогли зробити, що не змогли зробити, що вийшло, не вийшло, да? Де ми творили, а де ми витворили. От. І таким чином кожен день, але там йде зеркально на зворотньому напрямку. Починається дванадцятий, одинадцятий, десятий, дев'ятий, восьмий, сьомий і так до першого дня. Да? Тобто вони якби йдуть один, якщо це точка соляру, то роз, е, новий цикл йде сюди, вперед, а старий цикл йде якби ззаду наперед. Да? Таким чином. Тобто починається з дванадцятого дня і в зворотньому напрямку згортання соляра. І теж ми можемо бачити, якщо в якийсь з днів згортання соляру відбувається негативна подія, це знак, що ми тут щось не допрацювали, не побачили, не зробили, не зрозуміли. І нам якби контрольну не здали. Тобто у нас йде повторення матеріалу і вивчення того, що ми не змогли зрозуміти. Тож це як хвост, який переноситься на наступний рік.